В еліту Ліги націй не потрапили, повз чемпіонат світу пролетіли. Тренера на мило! Чи все-таки ні? Як не оцінюй працю Олександра Петракова, та робив наставник її чесно і самовіддано, в непростих умовах. Тож подякувати Васильовичу точно є за що. З іншого боку, результатів нема, гра не вражає. На щастя, приймати рішення щодо головного тренера збірної не нам, а от потрендіти ніхто не заборонить. Тож ми вирішили поглянути, як Петраков виглядає на тлі інших титанів тренерської справи, що керували збірною України. Ніяких домислів, тільки об'єктивні цифри. Олександра Васильовича п'ятнадцять матчів з синьо-жовтими, шість перемог, сім нічиїх та лише дві поразки. Це п'ятдесят п'ять відсотків здобутих очок від максимально можливих. За цим показником ми й ранжуватимемо тренерів. Абсолютні топи тут Олександр Заваров та Мирон Маркевич – сто і вісімдесят три відсотки відповідно. От тільки за спиною в них один і чотири матчі відповідно.
Ну, але то таке.
Тож братимемо до уваги лише наставників, які провели принаймні стільки ж поєдинків, як Петраков. Таких вісім, і випереджає за обраним критерієм нинішній тренер збірної тільки Леоніда Буряка і Валерія Лобановського. Перед подіумом зупиняються, здавалося б, найуспішніші наставники синьо-жовтих – альфа і омега українського футболу Олег Блохін та Андрій Шевченко з майже однаковісінькими показниками. Один чвертьфіналіст чемпіонату світу, інший євро, незрівнянний тактик та тонкий психолог.
Значить, е, значить, е, значить.
Хто крутіший, голосуйте в коментах, а ми йдемо до трійки призерів. шістнадцять перемог, дванадцять нічиїх. Йожеф Йожефович Сабо. Перемога над Португалією, нічиї з німцями та французами. Та вже за два легендарні матчі з Росією, перемогу три два і нічию з голом Шеви Філімонову, Йожефовичу пам'ятник ставити треба. Які цифри, які відсотки, ви про що? Ви не чекали, а він прийшов. Олексій Михайличенко серед найкращих наставників у історії збірної України. Мегагол Назаренка англійцям пам'ятаєте? Це під керівництвом Михайличенка було. А ще Шева в сльозах після греків у плей-офф відбору на Мундіаль дві тисячі десять. І ось він, момент істини. Найкращий тренер синьо-жовтих, що будь-коли ходив цією грішною землею. Михайло Іванович Фоменко. тридцять сім матчів, двадцять чотири перемоги, понад сімдесят відсотків здобутих очок.
Накидати на виїзді полякам, будь ласка, прихлопнути вдома Францію, пф, як два пальці, вийти на євро, прошу дуже, безнадійно зганьбитися на тому євро, це теж сюди. При, здавалося, неймовірній ефективності гру збірної Фоменка фани хейтили, мабуть, сильніше, ніж будь-якого іншого тренера. Справедливо чи ні, вирішувати знову ж таки не нам, а от ваші думки побачити в коментарях буде дуже цікаво.